Тим часом переходимо до нашого традиційного огляду преси, як завжди, на закінчення випуску «Громадський світ». Починаємо з матеріалу у американській газеті ю ес ей Today, написаного е, українською журналісткою видання «Київпост» разом із журналістом ю ес ей Today про розірвані родини в Україні. Е, зокрема, наводиться приклад сім'ї Риченків, яка розлучилася, чоловік і дружина розлучилися через різні політичні погляди. Були вони одружені, е, з, познайомилися у дві тисячі п'ятому році, були одружені протягом кількох років, однак дружина, яка виступала за єдність України, чоловік виступав за е, зближення Донбасу із Росією. Ну і зараз війна в Україні, ситуація призвела до того, що розпалася ця родина, е, дружина забрала дітей і поїхала до Києва, чоловік залишився на Донбасі. Ось така е, історія. Е, крім того, кілька історій теж розказується в цій статті е, суперечок родинних між батьками та дітьми. Напевне, це ще більш поширене явище, ці суперечності, різні погляди між різними поколіннями. Зокрема, історія одного чоловіка із Ровеньок на Луганщині, батько якого назвав його фашистом за його погляди. Ну і е, висновок такий, що навіть якщо якимось чином буде досягнуто миру чи перемир'я якогось тривалого на сході України, все одно ось ці е, суперечки, які виникли між е, всередині родин, е, ці різні сім'ї, які розпалися, пам'ять про це залишатиметься ще надовго, і ось ці якраз речі буде важко подолати і е, якимось чином повернутися до нормального життя, до такого, як воно було до початку військового конфлікту. Агенція Reuters зробила матеріал про жінок, які воюють на боці сепаратистів. Є відеосюжет про шістьох жінок, які приєдналися до е, групи «Оплот». У складі сепаратистів воює, це артилерійський загін. І ось одна з них, Ірина, каже, що вони справжні російські жінки, які не могли сидіти вдома, коли фашисти захоплювали їхню землю. І ось вони пішли разом з «Оплотом» протистояти українській армії, українським добровольчим батальйонам, так само однієї з медсестер, яка у складі цього загону взяла інтерв'ю Reuters. Ну і та розповідає, що вже не може собі уявити попереднього життя і, і хоче поквитатися з усіма посадовцями, держслужбовцями, які зараз у Донецьку залишилися, однак, чи там на Донеччині залишилися, ніяк нічого не роблять і не йдуть воювати. І е, ось жінки, вони змушені захищати те, що вони вважають там, ну, своєю, е, свою батьківщину, як вони вважають, від київських фашистів. Ось е, така історія, такий сюжет е, агенції Reuters.
Далі до матеріалів двох аналітичних центрів, не лише пресу вам цитуємо, цитуємо також те, що пишуть різні аналітичні дослідницькі центри. Ну, ось, зокрема, цікава стаття на сайті Карнегі-центру європейського експерта Джуді Демпсі, яка пише про який, те, який зв'язок існує між місією О Б С Є в Україні та санкціями проти Росії. Ось пише вона про те, що О Б С Є, яка має моніторити перемир'я, не може ефективно працювати через те, що мало ресурсів, небезпечно. Бойовики продовжують, погрожують збивати безпілотники. Сьогодні надійшла така погроза. Ну і Росію насправді це на руку, тому що чим довше тягнеться заморожений конфлікт і чим менше міжнародні спостерігачі можуть фіксувати події, які відбуваються на території конфлікту, встановлювати достеменно, хто стріляє і хто порушує перемир'я, тим Росії, в принципі, вигідніше. І чим довше тягнеться така ситуація, тим більші шанси на те, що на Заході просто втомляться від усього цього і, і знімуть санкції з Росії. Ну і е, пише Джуді Демпсі, що, в принципі, очікувати якихось великих досягнень від місії О Б С Є не варто, тому що у попередніх конфліктах, які моніторила О Б С Є, не вдавалося їм досягати значних успіхів у розв'язанні заморожених конфліктів. Наприклад, на Нагорному Карабасі, ось такий приклад наводить автор матеріалу. Ну, відповідно, мало сподівань, що на Донбасі все буде інакше і вдасться О Б С Є справді відіграти якусь серйозну роль у розв'язанні цього конфлікту. Ще також про санкції проти Росії пише дослідницький центр видання «Економіст». Зокрема, його експерти прогнозують, що у середині дві тисячі п'ятнадцятого року буде, якщо не повністю знято, то дуже серйозно полегшено санкції проти Росії. І на чому засновані такі висновки? Вони засновані на тому, що скоріш за все, не траплятиметься якихось серйозних військових дій далі, буде просто заморожений конфлікт, будуть спорадичні порушення перемир'я, однак загалом підтримуватиметься ситуація у стані замороженого конфлікту, відповідно, не буде якоїсь серйозної ескалації, яка дасть можливість запроваджувати подальші санкції, або принаймні, яка і далі підтримуватиме ось таку одностайність у Європейському Союзі щодо того, що треба зберегти санкції. Вважають автори цього матеріалу також, що економіка багатьох країн Є С до середини дві тисячі п'ятнадцятого року буде ще в гіршому стані, ніж вона є зараз. Зокрема, мова йде про південні країни Європейського Союзу, такі як Італія, Іспанія, Кіпр, Португалія, ну і також країни Східної Європи. І вважають дослідники з «Економіста», що, власне, ці країни, скоріш за все, лобіюватимуть активніше полегшення і зняття санкцій проти Росії, тому що е, їх економіка від цього також потерпає, і вони бачитимуть у цьому якусь можливість, принаймні своїм виборцям сказати, що, ну от, бачите, ми щось робимо для того, щоб там покращити нашу економіку, принаймні ми знімаємо санкції проти Росії. То от такий прогноз, що до середини дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо не станеться якоїсь катастрофи на кшталт малайзійського Боїнга, про це пишуть автори статті, скоріш за все, значну частину санкцій проти Росії буде знято. Так, а тим часом Financial Times із посиланням на російського колишнього олігарха, не знаю, чи олігархи бувають колишніми, але, очевидно, бувають, пише про те, що Путін перетворив бізнесменів у Росії у кріпаків зараз, що не існує більше кордонів між приватною і державною власністю. Про це розповів Financial Times колишній російський олігарх, так вони його називають, Сергій Пугачов, який раніше був наближений до президента Бориса Єльцина і називали його певний час навіть таємним банкіром Кремля. Однак після того, як до влади прийшов Володимир Путін, у нього забрали його багатства на користь держави. І от, власне, він говорить про те, що ніхто з олігархів уже не є недоторканним у Росії, що перетворилася економіка на феодальну систему, що є Путін, його комісари, які виконують його е, накази, і всі гроші на балансі в Путіна, країна живе в стані війни, і великий бізнес не може жити так, як раніше. Тепер панують воєнні правила. Ось такий матеріал «Бізнесмени як кріпаки у сучасній Росії». А Wall Street Journal, ем, його журналіст, задається питанням, яка наступна мета Путіна після України. І він вважає, що їх дві – це Естонія і Казахстан, країни, в яких велика російська, російськомовна меншина і російська етнічна меншина. Ну і особливо Казахстан, вважає автор статті Джош Гелернтер, є під загрозою, тому що на території Казахстану є космодром Байконур. І якщо Крим Росія розглядала як стратегічний об'єкт, тому що з військової точки зору, щоб розміщувати там свої військові бази і не допустити присутності там військових баз НАТО, так само Байконур їй потрібен для домінування у космосі. Ну і, на думку автора, має Казахстан остерігатися, що наступним місцем, де Росія захищатиме права російськомовних чи етнічних росіян, може стати саме територія цієї країни. І закінчуємо огляд преси матеріалом, знову ж таки, з Financial Times про різні теорії змови, які зараз панують щодо зниження цін на нафту протягом кількох останніх тижнів. Дуже серйозно пішли вниз ціни на нафту, менше дев'яноста доларів за барель уже вона коштує сьогодні. Це мінімум за останні два роки, найнижчий рівень за останні два роки. Ну і ось такі теорії змови зараз панують, чому Саудівська Аравія, яка в принципі є головним фактором у цьому зниженні цін на нафту, знизила ціни, які на нафту, яку вона продає до Азії, і взагалі викинула на ринок більше нафти. Ось такі теорії. Отже, перша теорія змови – це те, що саудівці домовилися зі Сполученими Штатами, щоби нанести удар по Росії у відповідь на її дії в українському конфлікті. Адже зниження ціни на нафту дуже серйозно б'є по російській економіці, скорочує, впливає на скорочення бюджетних прибутків. Росії для підтримки свого, своєї економіки, для збалансованого бюджету потрібна ціна сто п'ять доларів цього року і сто сім наступного, менше дев'яноста зараз нафта. Ну і друга теорія змови, за інформацією Financial Times, це прихована атака Саудівської Аравії на галузь сланцевого видобутку США. Тобто, що це змова Саудівської Аравії вже не проти Росії, а проти Сполучених Штатів. Тому що ось ця сланцеве, сланцева нафта в Сполучених Штатах підриває позиції країн Перської затоки на світовому нафтовому ринку. Відповідно, якщо знизяться ціни на звичайну на нафту видобуту там традиційним способом, то стане невигідно просто добувати сланцеву нафту, тому що прибутки від її продажу не перекриватимуть у достатній мірі ті витрати, які ем, несуть е, компанії, котрі займаються е, видобутком сланцевої нафти. Ось такі теорії змови, ну, як завжди, вистачає їх із будь-яких тем у світі. Ну, ми в теорії змови не віримо і вас також закликаємо ставитися до цього критично. Наше завдання вам розповісти, а далі робіть свої висновки самі. Це був огляд преси, це було «Громадський світ». Побачимося вже завтра в п'ятницю. І е, вже анонсую, що завтра матимемо цікавих гостей, говоритимемо про Чехію, про позиції цієї країни в українсько-російському конфлікті, про е, ті різні думки, які панують і у верхівці цієї країни, чи забули вже чехи шістдесят восьмий рік. Отже, завтра на Громадському світ о сімнадцятій побачимося з вами знову. До зустрічі.